Вітанечка, дорогі друзі! Ви на YouTube-каналі Myroslav Solonar. Це наш новенький езотеричний випуск із шаманкою Олександрою Сейраш. Саш, вітаю.
Да, здрасте.
Е, три питаннячка. Е, в принципі, абсолютно вони різні, ну, як в наших ефірах зазвичай буває. Е, почну із першого. Глядач нам пише: є проблема. Я люблю по святах ходити до церкви, але мені постійно стає там погано. Крутиться голова, а іноді навіть болить і трошки нудить. Така ситуація не в якомусь конкретному храмі, а в усіх, якщо я проводжу більше десяти-п'ятнадцяти хвилин. Що зі мною не так? Що з цим робити?
Так, всю езотеричну штуку ми відкладемо, як завжди, на кінець. Давайте до реалістичних е, речей. Перше, у вас може бути проблема із е, закритими приміщеннями, і церква е, те приміщення, в якому є велика кількість запахів, і ладан у тому числі, який багато народу не переносить, натовп абсолютно.
Чого, чого?
Ладан, ладан. Окурюється ладаном.
Мгм, мгм, мгм.
Церква окурюється, з кадилом батюшка ходить і палить там смолу.
Зрозумів. Все, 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 все.
Ви зрозуміли, оце, о, да, цей запах там існує перманентно.
Я зрозумів, да, да, да. По-різному називаються в різних регіонах, Саш, я вам так скажу.
Да, да, да. Ну от, е, тобто може бути причина у тому, що ви не переносите цей запах. Перший момент. Якщо вам стає погано, наприклад, на службах, а ви кажете, що ви туди ходите на свята, то ми говоримо з вами про натовп людей, про закрите приміщення і про те, що ви почуваєтеся погано і хопите щось подібне до а, панічної атаки або до негарного стану, виключно із-за того, що спертий воздух, важко дихати, навколо великий натовп людей, окурюються приміщення і так далі. Тепер перейдемо до енергетичних моментів. Церква в парадигмі а, релігійності та вірування, як не крути, є місцем сили. Місце сили потрібно чистити. Це простір, в якому працюють. Якщо місце сили не чиститься, а його, я знаю, просто, типу, там, я не знаю, на, на пальцях однієї руки можна перерахувати церкви, де батюшка реально а, проводить правильні ритуали очищення простору своєї місцини робочої, в якій моляться люди, просять, страждають, плачуть і так далі.
Мгм.
Всі інші на те поклали великий такий болт, такий здоровенний. І ми маємо з вами, а ви емпат. Емпат не тільки в питанні сопереживання іншому горю людини, а чутливості до енергії, до процесів, до емоцій, які вітають в воздухі. Да? Тобто ви можете там відчувати, наприклад, там напруження від людей, бла-бла-бла. От, звичайно, вам у церкві з такої позиції буде ставати погано, ну реально буде ставати погано, тому що ви відчуваєте ото все, що там накидано, наплакано, навимолено на оце все, воно буде на вас давити, і ви будете відчувати певний дискомфорт. Тобто це абсолютно також нормальна історія у багатьох, до речі, так, не тільки у людини, яка нас питає зараз, не тільки у цього чоловіка, знаю багато людей, які скаржаться на таку саму симптоматику.
Не заходиш до церкви, наче тебе прибило камінюкою до землі, тобі важко дихати, тобі тошнить, тебе вертиться голова, і тобі хочеться звідти втекти, і ти відчуваєш на собі якийсь абсолютно нездоровий тиск на себе.
Угу.
Ви відчуваєте оте все, все гівно, яке є просто в місці сили, яке ніхто не прибирає, ніхто не чистить. І іще один як варіант, і, е, дуже рідкий, але як варіант, але це, скоріше за все, не випадок нашого слухача. От, це певні одержимості. Але там би тоді би, да, але там би колбасило в такому б випадку.
Темними силами, наприклад.
Не просто погано би ставало б, а підколбашувало. Тобто б людина починала б вести себе, наприклад, якось там не, ну, не зовсім окей, некоректненько, а не просто їй погано ставало. Але і такі випадки є, вони рідкі.
Капець.
Вони рідкі, зараз зразу кажу, вони рідкі, тому що якщо ми говоримо про... О, давайте одразу. Одержимость демонами. Ти демону на чорт не впав. Ну от серйозно, хто ти такий, щоб в тебе вселявся якийсь демон?
Да?
Хто ти? Ну от, от хто ти?
Секундочку, секундочку, Саш. Я просто згадав зі свого досвіду. Коли я був маленький, мене відводили в один, не пам'ятаю, монастир, здається, він на березі Дністра, мальовничий. І там, коротше, переді мною сиділа жіночка. І коли е, священник почав зачитувати там службу, всяке таке, жіночку почало так от трясти. І знаєте, які вона звуки почала видавати? Отакі м-м-м, бляха-муха.
Ну, да.
Мені капець тоді було стрьомно, я мала дитина, слухайте, мене так туди привели, знаєте, щоб, умовно кажучи, ну, типу, якось якесь там просвітлення там дитини там, да, там сталося. І тут я чую такий звук, він мені так, слухайте, запам'ятався, і тоді я подумав, блін, а темні сили насправді, бляха, існують.
Ні, ми знову, ми давайте так, демон і бі, бі, ну, біс і демон – це дві різні субстанції енергетичні.
<laughs>
Давайте ми знову, знову ж таки розмежуємо.
Я думаю, це одне й те саме.
Ні, це не одне і те саме. От, і демонам на чорт ти не впав, якщо ти не той, хто може нести їх слово. Тобто їм було б вигідніше, а, щоб, я не знаю, який-небудь там світовий співак був ним одержимий, да, щоб він зі сцени закликав до якихось дій, а не якийсь сантехнік, понімаєте, із, із якоїсь так далі.
Ну, тоді виходить, не всі ми однакові. Не всі ми однакові.
От, це перший момент. Другий момент, ну це якщо так розбиратися, знову бісовська одержимість, але тоді не тільки в церквах би воно проявлялося, не тільки би в церквах. Людину б колбасило і без, ну, і без заходу до церкви. Тому тут теж такий, ну, такий нюанс. Плюс є релігійний е, розлад. Я маю на увазі, коли у людини не все в порядку з її е, котілочком, і, а І вона проявлює свої розлади саме на релігійній почві.
Mm.
Тобто в неї там починається якесь откровення, починає колбасити в церквах, вона її якось там, ну, коротше, і кидає її з сторони в сторону.
Угу.
Це є е, помішательство, але з релігійним оцим відтінком. Це також буває така. А є такі самі містичні помішательства. Тому тут, ну, тут не все це відноситься до містики. Інколи ми говоримо про хворих людей відверто, інколи ми говоримо про одержимих там бісами і так далі, а інколи ми говоримо, ну, ми майже ніколи на нашій території не говоримо про одержимих демонами. Це, ну, я ж ще раз кажу, демону ти точно на чорт не впав. А тут про, у чоловіка, скоріше за все, або о, є фізіологічна історія пов'язана із реакцією на церкву, або емпатична, містична і все.
Друзі, як ви знаєте, я майже щодня проводжу прямі ефіри на своєму YouTube-каналі, інколи один, інколи більше. І всі актуальні теми та запитання я збираю в своєму Telegram-каналі. Посилання на нього я залишаю в описі під цим відео. Тому, друзі, заходимо, підписуємося на мій Telegram-канал і не лінуйтеся, пишіть мені, будь ласка, запитання. Новини останніх днів такі, що Антарктида зеленіє через зміну клімату, Сахару топить, всі бачили ці світлини. Сполучені Штати зараз штурмує просто потужніший циклон там за останні там десятиліття. Скажіть, будь ласка, природа нам щось натякає і <laughs> наскільки це сильно, і що нас взагалі в майбутньому може очікувати?
Ну, природа нам не натякає, це просто по факту адекватна природня реакція на техногенні процеси, які видає людство. Ну, типу, глобальне потепління ніхто не відміняв, як не крути. Техногенні впливи на атмосферу, озонові дірки, ще якась отака от всіляка весела штука, викиди, викачка, нефтяні продукти, забруднення навколишнього середовища. Ну, коротше, все воно має певний вплив. Ну, просто з технічної сторони, да, типу, ну, це треба розуміти. Плюс ми з вами все одно в будь-якому випадку на місці не стоїмо. Я маю на увазі цивілізаційно, і природа на місці не стоїть цивілізаційно. Ми, ми з вами велика, ну, ми не куля, ми по факту така розтягнута штука, тому з чату зразу з нашого можуть вийти ті, хто вірить у плоску землю, одразу. <laughs> І ми з вами знаходимося в постійному русі. Тобто ми кудись летимо, сонячна система кудись летить, все навколо кудись летить, і ми всі кудись летимо.
Да.
Я надіюся, не в дітородний жіночий орган, <laughs> розумієте, але летимо дуже стрімко.
Да.
Відхиля... да, є, пів, є певні відхилення, є певне поводження сонця, є певні процеси, планета не молодіє, це певний цикл планети, не молодіє зірка, яка нас з вами е, гріє і отеплює. Тобто це природні закономірні явища. Ми не додаємо своїй планеті радості. Ми скоріше як паразити, які тільки вміють, що брати і нічого путнього не віддавати на взамін. Ну, як не крути. Тобто ми більше як вірусна система для цієї планети. Якщо нас прибрати, от просто, от просто прибрати з планети, то природа буде відчувати себе абсолютно прекрасно. Бо ми якось в ланцюжку не дуже пишемось.
Угу. Чи притримуєтесь ви тієї трошки конспірологічної теорії, що, типу, от природа нам каже, люди, зупиніть оці від війни, ви вже задовбали, я вже і так уже це все не витримую, я вам подаю всякі сигнали, що от подивіться, я вже і, не знаю, там і Антарктиду вашу розтоплюю, яка, по суті, для вас є дуже важливою, бо якщо вона розтане, це означає, що рівень Світового океану підніметься, і всі міста, які поблизу води, вони всіх потопить. По-друге, якщо в Сахарі навіть, да, там, де, здавалося би, ніколи майже дощів немає, прям потопи відбуваються.
Я би не сказала, що природа прямо намікає нам на конкретну війни чи не війни, стихійні явища, потопи, великі смерчі, великі цунамі. Вони у нас з вами відбувалися в різний період, за нашого навіть з вами життя, з різних абсолютно причин. Ну, просто я ж кажу, треба розуміти, що у нас змінюється і теплова історія на планеті, і, ну, і ми до того доклали руку, і <clears throat> температурні режими, да, і вся оця історія.
Зрозуміло.
Тому тут е, грішити виключно на війну, ну ні.
То що, я так розумію, нас в майбутньому чекає, як в фільмі «Післязавтра»?
Ні, не до такої степені. Але те, що у нас будуть відбуватися періодично, ну, звісно ж, будуть відбуватися певні е, такі природні катастрофічні явища, так, це так.
Ну так. Дуже часто в певних езотеричних там вченнях, да, ну і взагалі в інфопросторі ми чуємо таке слово, як кармічний партнер. Що таке кармічний партнер, Саш? Як ви це розумієте?
Та тут насправді все достатньо чітко зазвичай прописано, але у нас люблять популяризувати цю думку і вішати її там, де треба, і там, де не треба.
Добре.
Кармічний партнер – це партнер, з яким ви і із життя життя, минуле життя, да, на протязі декількох минулих життів були у стосунках, не пропрацювали певні нюанси, і от будете з ним в стосунках і у цьому житті, тому що є задачі, які ви маєте виконати або навчитися виконувати.
Угу.
Я якось приводила най-, такий приклад, найпоказовіший певних зав'язів кармічних партнерів.
От, коли люди, е, проживаючи разом, просто не вживалися разом максимально, не могли знайти спільної мови і так далі.
Да.
Але як тільки вони роз'їжджалися, як тільки вони заводили собі інші стосунки, вимушені були зустрічатися потайки, у них було неймовірне кохання. Як тільки вони приймали рішення знову з'їхатися, знову повна срака. От тобто, коли втіхаря і десь поза кутками, все класно. Як тільки разом, повна срака. І от було доколупано до того, що люди у минулому житті були коханцями.
Мгм.
І вимушені були все своє життя отак от потайки зустрічатися.
Цікаво.
У цьому житті була можливість збудувати стосунки, але не склалося. Люди не знайшли спільної мови, а звичка оце любити друг друга поза кутками залишилася навіть у цьому житті.
Я зрозумів.
От, чи пройшли вони свою, ну, своє випробування, чи змогли вони скористатися своєю, да, якоюсь там, ну, а, <clears throat> можливістю, яку йому дали у цьому житті?
Прикольно.
Ні, не змогли. Ну от, все.
Мгм.
От, от і приклад того, як це, наприклад, програється.
Саш, якщо що, можете не відповідати, але я все-таки спитаю, а хто у вас кармічний партнер? Ну, чи є він, я не знаю.
Ми з, ми, от ми з чоловіком якраз е, кармічні партнери, тому що у нас з ним прослідковується достатньо, е, давайте так, це називається спільний досвід на двох.
А. О, прикольно.
Тобто у нас з ним буквально, да, прослідковуються певні паралелі. Я, я прикалуюся, що я переслідувала його. Він же старший мене майже на десять років. Ну, у нас дев'ять років різниці, а три е, дні на рік десять років різниці. І от він йшов з якоїсь компанії, а я, як молодша його на дев'ять років, приходила в цю компанію.
О, супер.
От він переставав пити в якомусь барі і переміщувався в інше, а я приходила за ним у цей бар.
<laughs> Прикольно.
І заочно я давно була з ним знайома, як виявилося, ну, тому що він така е, там у Харкові в своїх колах медійна особистість, його багато хто знає, там, там тусував, там робив, там відкривав бізнес, і оця вся історія. І я про нього, ну, була на, наслишана задовго до того, як ми з ним познайомилися, почали спілкуватися, просто не знала, що це про нього. А я слухала різне, і потім ми з ним сміялися з цього приводу, що там я різного про нього наслухалася цікавого, і ще задовго до того, як ми стали парою з ним. От, але оце такий спільний досвід реально на двох і у цьому житті, і з минулих життів він також тягнеться. От, тому якось так.
Ні, ну, щастя молодятам. <laughs>
Ну, ми знаємо, що ми маємо, давайте так, ми знаємо, що ми маємо пропрацювати просто, типу, у цих стосунків. Ми, ми якраз над цим і працюємо, щоб це пропрацьовувати. Тому що кармічні стосунки, вони не просто, бо ми любимо друг друга, і все, і все прекрасно.
Ну, мгм. Да, да.
Ні, там є певна ціль і мета здобування чогось у цих стосунків, або пропрацьовування якихось якостей один одного у цих стосунків, або переживання певних життєвих ситуацій, досвіду у цих стосунках, і оця вся історія.
Ну, виходить, що просто ідеальний варіант, коли кармічний партнер – це твій чоловік, твоя дружина.
Не завжди. Інколи твій кармічний партнер потрібен тобі для того, щоб ти нарешті завершив з ним якусь історію.
Не завжди.
А, ну так.
Тоже такий варіант, щоб ти завершив з ним нарешті ці стосунки, щоб ти нарешті поставив крапку у цьому житті, в тому треші, який між вами відбувався вже не перше життя. Тому тут кармічний партнер – це не завжди про, я ж кажу, любов і щастя.
Я зрозумів.
Тут про інколи дуже важкі, ну, важкі процеси.
Тому дуже часто, я це по собі можу сказати, що зустрічаю якихось таких людей, яких я раніше десь бачив. Тільки я їх ніде не бачив, тому то й фішка. <laughs> Це, напевне, воно, да? Чи це ж...
А, це відголоски минулих життів. Дуже часто це якраз трактують, коли ви починаєте спілкуватися з людиною, у вас складається чітке враження, що ви знайомі з ним тисячу років.
Угу.
От, оце частіше за все і відголоском того, що колись ви дійсно були знайомі.
Ні, ну круто. Дякую, Саша, дякую за цей випуск, вам за цю розмову, дорогі друзі. А вам що треба? Писати коментарі, вашу реакцію, можливо, у когось якісь будуть ще питання. Ми раді будемо озвучувати їх в наступних випусках. З нами була шаманка Сейраш, ви були на YouTube-каналі Myroslav Solonar. Всім всього хорошого. Пока.